Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Володимир Гриневич, і я пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти свої справи і подумати про вічне. Радий нагоді поспілкуватися з вами. Як ви думаєте, чому Бог створив нас різностатевими? Чому не безстатевими або одностатевими? У книзі «Буття» написано: «І сказав Господь Бог, недобре, щоби бути чоловікові самотнім, створю йому поміч подібну до нього». При створенні людини Бог виконував особливий задум. У нього була певна мета, і, втрачаючи її з поля зору, ми починаємо спотворювати цей задум. Поль Джонсон, англійський письменник і журналіст, у своїй книзі «У пошуках Бога» пише: «Чоловіки і жінки неоднакові, вони різні. Ці відмінності водночас є їхніми перевагами. Таким чином, що чоловіки і жінки разом складають щось більше, ніж просто суму різноманітних частин. Чоловіки і жінки поодинці не досягають повноти. Необхідно зауважити, що Адам без Єви був би чоловіком, але не людиною. Сам чоловік не є повним представником людства. Він не володіє всіма людськими якостями, а тільки властивими чоловікові. Він повноцінний чоловік, але не повноцінна людина. Те саме можна сказати і про жінок. За божественним задумом, чоловік не міг існувати без жінки, а жінка без чоловіка. Вони вдвох потребували взаємної присутності в спільному житті. Тому взаємне притягання стати – це не просто біохімічна реакція, як заявляють деякі, це частина задуму, згідно з яким чоловіки і жінки досягають повноти, коли зустрічають одне одного. Людська самотність не входила в Божі плани при творінні. Союз чоловіка і жінки задуманий Богом, щоби заповнити потребу, ним же закладену в нас. Немає нічого ганебного і принизливого в тому, щоб вважати, що всякий чоловік потребує жінки, а всяка жінка має потребу в чоловікові. Навпаки, ті, хто так не вважає, помиляється. Просіть у Бога захисту і благословень для тих, хто допомагає вам у вашому становленні як особистості. Якщо ви вже перебуваєте у шлюбі, дбайте про ту людину, союз з якою робить вас обох повноцінними. Помолимось.
Дорогий Небесний Отець, ми знову і знову хочемо Тобі щиро дякувати за те, що Ти створив інститут сім'ї. Ми, сімейні люди, вдячні Тобі, Господи, за тих людей, які знаходяться поруч з нами щодня. Господи, допоможи нам справді проявляти щире сімейне кохання і робити щасливими одне одних. Благослови, Господи, сім'ї наших телеглядачів, благослови, Господи, кожну сім'ю в Україні, і нехай панує злагода і мир у сім'ях. Нехай, Господи, славиться Твоє святе імення у кожній сім'ї. І допоможи, Господи, нам виховувати у дусі Твоєї любові і наших дітей, щоб коли Ти прийдеш на нашу землю, ми разом з сім'ями могли вийти на зустріч Тобі і всю вічність бути з Тобою разом. Дякуємо за почуту молитву. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, для спільного сімейного життя Бог створив чоловіка та жінку. Якщо ви знайшли свою половинку, дорожіть нею. Якщо ви ще шукаєте, просіть у Бога мудрості. З цього приводу пропонуємо вам вивчати цікаві уроки «Щаслива сім'я». Саме вони допоможуть вам краще зрозуміти призначення сім'ї у світлі Святого Писання. Для того, щоб отримати, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам мудрості та Божої допомоги. До нової зустрічі завтра.